Влада Молдови наносить потужний удар по агентах Путіна. Менш ніж за два дні до дня голосування проросійських політиків просто взяли і зняли з перегонів. Як це можна, спитаєте ви? Можна, принаймні в Молдові. А в Україні? Чи буде це гарним
Або негарним прикладом.
прикладом для України? Про це і поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко.
Я Сергій Сидоренко, і ми на каналі «Європейська правда», каналі про Європу, НАТО та роль України у світі.
Ну що ж, давай почнемо з того, що це були за вибори і чому вони важливі.
Ну, для нас важливі будь-які вибори у сусідній країні, зокрема у Молдові, де є дуже сильна рука Кремля, і ти правильно сказав, що там покарали тих, хто реально є агентами Кремля. Але зараз я поясню, що не всіх. Та передусім, треба розібратися із тим, що ж це за вибори такі. Ну, ми всі, навіть ті, хто не надто слідкує за Молдовою, знаємо, що там є проєвропейська президентка Майя Санду, яка підтримує Україну, яка зараз стає русофобкою в хорошому розумінні цього слова, якщо взагалі буває погано. І зараз її не переобирають. Її парламент, де вона має монобільшість, не переобирають, але проходять загальнонаціональні в усіх містах, містечках, селах, районах загальнонаціональні локальні вибори. І нам, от, ну, здавалося б, не так важливо в якомусь молдовському місті, там в Бєльцях, Унгенах чи навіть у Кишиневі, хто є керівником. Ну, політику робить центр. А, але це важливо тому, що за роки кризи коронавірус, а потім велика війна, яка, ну, змінила, по суті, весь регіон, у Молдові, ну, рейтинги влади, м'яко кажучи, впали, тому що було багато помилок, і треба було зрозуміти, взагалі влада втримується, а партія Санду, вона може набрати хоч якийсь відсоток, чи вона вже похована?
Тобто вибори мали стати іспитом для чинної влади і показати, чи можливий проросійський реванш у Молдові.
Абсолютно так. І реально проросійський реванш був дуже можливий, але влада пішла е, дуже нестандартно. І, ну, чесно, я такого ніяк не міг чекати. В п'ятницю ввечері, тобто в неділю вранці відкриваються виборчі дільниці, а в п'ятницю ввечері прем'єр-міністр Молдови Дорін Речан підписує указ про зняття з виборів е, ключової партії провідника інтересів Кремля, скажімо так. Тобто в Молдові, на жаль, далеко не одна проросійська партія, є кілька, ну навіть, можна сказати, три найбільших, причому дві з них сповідують російську ідеологію. Ну, тобто є відкрито проросійськими. Це
Дай вгадаю, це комуністи і Додон.
<laughs> абсолютно правильно, це комуністи і соціалісти. Ну, тобто Додон – це соціалісти. Ліві партії, які керівники яких їздять до Кремля на звітування, як то кажуть, є в офіційному партнерстві з партією Путіна, ну, тобто такі матьори.
Але, але зняли не їх.
Але зняли не їх, а зняли партію, яка ніколи не називає себе а, проросійською, а, каже, що вона навіть там за європейську інтеграцію, ну не проти принаймні неї, але є, по-перше, глибоко популістично, розповідає там про те, що треба, навіть не те, що треба, а що коли вона прийде до влади, вона зробить продукти безкоштовними, газ безкоштовними, зарплати європейськими, а, як неважливо. Але а, чому її називають, власне, не те, що проросійською, а рукою Кремля? Тому що вона фінансується Кремлем. Точніше, якщо я не помиляюся, то із гілок, цих, із башт Кремля, здається, їх фінансує Еф Ес Бе. Але я тут не фахівець, точно сказати не можу.
Але той факт, що вони фінансуються з Росії, доведено.
Абсолютно. Це партія Ілана Шора. Раніше вона називалася Шор. Її закрили за російське фінансування, за доведене російське фінансування, зробили, ну, судом визнали неконституційною і припинили її діяльність. Тоді Ілан Шор, маючи знову ж таки вільні ці російські гроші, просто вже під час виборчої кампанії перекуплює іншу партію, робить їй символіку таку, як була раніше, схожу назву, то було Шор, тепер Шанс. Там однаково написано. Ну, тобто, виходить в, на своїх медіаканалах з повідомленням про те, що тепер оце ось наша партія, і проводить тих самих кандидатів, ну, веде на вибори тих самих кандидатів, які мали йти по Шору. Тобто, це партія гібридно-кремлівська, яка мала за логікою прийти і далі руйнувати Молдову зсередини. Ну, але це все наші припущення насправді. І ми можемо говорити, що Шор покидьок, що він насправді злочинець, що проти нього є рішення суду, що він винний у крадіжці, крадіжці мільярда, що, що він руйнує Молдову зсередину. Але це все припущення про те, що він хотів робити. Жодного рішення суду про те, що треба знімати цю його партію з виборів, немає. Це зробив прем'єр-міністр рішенням формально комісії щодо надзвичайного стану, яке під собою не має жодного правового підґрунтя.
А при чому тут надзвичайний стан?
О, це, це взагалі окрема історія Молдова. Молдова – це країна, в якій політика робиться за дуже дивними правилами. Там діє надзвичайний стан від часів ковіду. Його просто продовжили, не перериваючи. Ой, був ковід, тепер війна в Україні, давайте зробимо, надамо надзвичайні повноваження уряду. Але прикол в тому, що вони, коли оголошуючи це продовження надзвичайного стану, все одно не дозволили уряду Втручатися в виборчий процес, і навіть окремим рішенням парламент заборонив уряду це робити. Але коли дуже хочеться зняти з перегонів російських агентів, то ем, наявність правових підстав не має значення. Просто зняли.
А от таке питання. Це тобі було неочікувано. А можливо, Шор щось подібного очікував, у нього був план Б?
Да, напевно, був, тому що, як це не дивно, от російських агентів зняли з перегонів, але російські агенти лишилися і навіть почали вигравати. Річ у тім, що Шор, ну, очевидно, розраховуючи, що проблеми можуть бути, зареєстрував по кілька кандидатів на виборах у великих містах, там, де він має шанси на перемогу. І дублерів, да.
Дублерів.
Людей, які нікому не відомі. Але так побудована російська фінансова піраміда, де там, ну, Шор, по суті, давав хабарі, переконував а, обіцянками безкоштовного газу і іншого, що байдуже, що це за людина, головне, що Шор, що Шор сказав за неї проголосувати. І зрештою вийшло так, що влада Молдови пішла проти закону, пішла проти демократичних правил і стандартів виборів. Насправді це серйозна проблема. Ще подивимося, як воно аукнеться офіційному Кишиневу, але так і не здобула те, чого хотіла. Шор все одно в багатьох містах виграв або близький до виграшу. От я просто наведу приклад і, мабуть, закриємо тематику Шора, перейдемо до більш важливого для нас, хто там переміг. А, так от, в, в Бєльцах, друге за розміром місто Молдови, там був кандидат від цієї партії «Шанс». Його зняли, але була дублер, дублерка, яку я навіть прізвище не пригадаю, тому що, ну, і про неї ніхто не знав. За один день до голосування Шор каже, голосуйте за неї, і вона е, отримує в, в, там, другий результат, виходить в другий тур, де цілком може перемогти а, важковаговика, який, ну, працював над цими виборами. Тобто рука Москви, рука Кремля у Молдові настільки потужна, а, там настільки багато виборців готових проголосувати за будь-кого, на кого покаже Шор, що Санду з цим, ну, вдіяти не завжди щось може.
Ну що ж, давай залишимо покидьків, а поговоримо про вибори. Що вони показали? Про європейські сили вони провалилися чи ні? Бо я читав різні оцінки.
Молдова завжди вона дуже дивна і суперечлива. Тобто там проєвропейські партії можуть руйнувати демократію, і це нормально. <laughs> Ну, нормально.
Не нам дивуватися.
А, да. А так само і тут от ми кажемо про те, що вони не змогли перемогти руку Москви, але при цьому партія влади, PAS, цілком може сказати, що вона на цих виборах вийшла переможецею, тому що такого доброго результату чинної влади ніхто не чекав. Вони, якщо я не помиляюся, здобули перемогу у дев'ятнадцяти з тридцяти двох районів. Це дуже багато для влади, яка зараз втрачає рейтинг. Вони Отримали найбільшу, ну тобто от там дві фракції найбільшого розміру у столиці, у Кишиневі, от вони одна із них. Вони реально взяли, ну зараз немає офіційних оцінок, але за моїми приблизними підрахунками їхній відсоток наближається до тридцяти. А перед виборами казали, що він може навіть бути менш ніж двадцять відсотків. Тобто зараз партія Санду йде на підйом. Це означає, що громадяни Молдови простили Санду те, що от вона недемократично бореться з Руснею.
Окей, ми зрозуміли, що Санду, в принципі, виграла ці вибори, але тридцять відсотків це все одно не більшість. Якщо навіть на парламентських виборах вона повторить цей успішний результат, це буде той результат, який потребує пошука партнерів, ну або йти в опозицію. От хто може стати партнером для Санду?
Це дуже правильне питання, і дійсно ці вибори почали давати на нього відповідь. Я почну з того, що найближчі загальнонаціональні вибори – це вибори президента або президентки. І е, зараз, особливо після цих виборів, можна з абсолютною впевненістю, ну, з дуже високою впевненістю говорити, що Санду переможе, що вона стане президенткою на другий термін. Е, Немає навіть близько того опонента, який би міг кинути їй виклик. А от на парламентських виборах, які відбудуться після того вже в двадцять п'ятому році, дійсно доведеться шукати партнера. І от зараз на цих виборах ми побачили кілька варіантів. Річ у тім, що вже зараз у місцевих радах партії Санду, PAS доведеться створювати міні-коаліції з кимось. Ну, для того, щоб працювали місцеві ради. Якось не камільфо створювати коаліцію із проросійськими, ну, да, там, соціалістами, комуністами. Тобто треба буде, як ти правильно кажеш, або з кимось блокуватися, або йти в опозицію. І е, першим тестом стане Кишинів. Кишинів, ну, як столиця, це завжди важливо. Навіть через те, що в столиці робляться перевороти, да? <laughs> В столиці, ну, якщо, якщо щось таке відбувається, революція стартує там, політика робиться там. І тому дуже важливо, хто тримає владу у столиці. У столиці партія Санду показала крутий результат як для себе, тому що вони там не мали свого там розкрученого кандидата. В столиці був відомий переможець наперед. Це нинішній мер Іон Чебан, який створив свою особисту партію МАН, альтернатива для Молдови. Він, як вважають, був успішним мером, не було питань про те, чи він переобереться. Але, зрештою, у місцевий, у локальний парламент, ну, умовно кажучи, тобто в місцеву раду, обрали однакову кількість, як це називається, муніципальних радників, тобто місцевих депутатів від цього МАНа, від мера і від е, партії Санду PAS. Їх там буде по двадцять людей. Всього у е, цій місцевій раді п'ятдесят один голос. Здавалося, чому так багато говоримо про Кишинів і про їхню місцеву раду, міську раду? Да тому що саме тут Покаже життя, чи мер Кишинева, який є дуже важливим, почне блокуватися із партією Санду, і Санду на це дасть згоду, або він стане остаточно проросійським, або, скажімо так, підтвердить підозри, що він може бути проросійським, і заблокується.
Але ж він колишній комуніст, я правильно пам'ятаю?
Так, він, він, ну, в Молдові це, це нормальна ситуація, всі були там і там і там. Ніхто не розуміє, яка у нього справжня ідеологія. Тобто, чи він змінив кон'юнктурно під проєвропейський, чи він все-таки тяжіє до проросійської. І от зараз або він обирає коаліцію із соціалістами і комуністами і має більшість у міській раді, або він починає об'єднання із PAS, із партією Санду. А Кишинів – це половина голосів. Молдова маленька, і столиця має дуже високу вагу. Крім того, є інші партії, з якими, знову ж таки, цілком можливо буде об'єднуватися PAS. Наприклад, наша партія Ренато Усатого. Теж людина із російським минулим. У Молдові так прийнято. Там більшість політиків, вони мають хвости. Чи він зараз буде блокуватися із тим же Шором, із ліваками, чи він вирішить блокуватися із Санду? От ці ось е, питання, відповіді на них ми дізнаємося у найближчі тижні чи місяці. І вони насправді вирішать, е, що, куди буде йти Молдова. Тому що якщо всі об'єднаються проти Санду, то буде дуже складно. Ну, тобто, всі проти однієї партії, ця одна партія лишається у меншості. Якщо всі вирішать, що зараз Молдова має йти в сторону Європи і краще підтримувати проєвропейські партії, то і партії Санду на наступних виборах буде легше.
Ну що ж, сподіваюсь, що російського реваншу в Молдові не буде і що Кишинів разом із Києвом будуть прямувати до членства в Євросоюзі. Будемо дивитися на це і будемо інформувати вас про все важливе, що відбувається не тільки в Молдові, а й в усій Європі. Тож будьте з нами, підписуйтесь, лайкайте це відео і залишайтеся з нами.
До побачення.